Чому взагалі в нас може сіпатися око? Давайте розберемось. Насамперед треба зрозуміти причину цього всього. В першу чергу, в таких людей, це можуть бути і дорослі, це можуть бути і діти. Взагалі, правильний збір анамнезу може привести нас до відповідного, скажімо так, діагнозу. Тому на прийомні там молоденька дівчинка, їй, не знаю, сімнадцять років, вона готувалася там до екзамену. І сказала про те, що в неї з ні того нічого почало сіпатись на уроці взагалі там повіка. Тому було зрозуміло, що в неї якийсь там стрес, є якийсь фактор, на який вона реагує і який не дискомфортний. Тому е, треба зрозуміти етіологію, причину цього всього. В такому випадку ми посилаємо до невропатолога і вже е, разом з невропатологом ми ведемо цю е, людину далі і розуміємо, що робити, як працювати. Тому, якщо виникли питання і щось схоже є у вас, можете мені написати, будемо розмовляти далі.